Слава Богу, брати і сестри. Ми всі знаємо, що сьогодні є День подяки. І сьогодні ми маємо багато чого подякувати. Сьогодні ми могли встати вранці і приїхати додому Божого. Якщо маєте всі свої Біблії, будь ласка, відкрийте до сто псалма. Я буду читати перший до п'ятого вірша. Уся земля, покликуйте Господу, служіть Господеві з радістю, перед обличчя Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара, Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, е, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, і вірність Його з роду в рід. Ми тут читаємо, що Давид, він, він каже, щоб уся земля дякувала Богові, бо нарешті є все, щоб ми дякували. І коли ми читаємо п'ятий вірш, воно каже, а вірність його з роду в рід. Він нам дає вірність, і ми маємо йому вірити, що він нам дає всю силу, щоб ми дякували. Тому на цей день все я би хотів для вас е, сказати, щоб ми сьогодні дякували Богові за все, за всі його милості. Амінь.